І так, щодо матеріалів. Вам потрібен буде фоаміран. Ось він, не плутати з фетром. Фетр більше на тканину схожий. Фоаміран – це такий спінений матеріал. Чим товстіше, тим краще. Ось. Я світлих кольорів я обираю ось білий, можна будь-який світлий колір обрати. Ось ціна його ось 15 гривень. Далі я купувала ось таку штемпельну подушку. Вони тут є сині і чорні. А також є ось штемпельні фарби, ціни різні. 35 гривень, 22, 22. І далі то вже чорнила і туші йдуть. Ось, ми будемо працювати штемпельними фарбами. Ось. Я синю ще візьму одну в клас. В класі ми самостійно придумали, а також зробили ось такі штампи і навчилися, як ними робити такі відтиски. Це була підготовка до майбутньої композиції, яку ми виконаємо за допомогою таких штампів. А весь процес виготовлення штампу з фоамірану можна розділити на декілька етапів. Перший – це розробка дизайну. Потрібно намалювати окремий елемент української вибійки на папері. Це можуть бути квітка, пташка, листок, пуп'янок та інше. Дизайн повинен бути простим і зрозумілим, оскільки детальні елементи є важкими для вирізання та штампування. Наступний етап – робота з фоаміраном. Готовий малюнок елементу потрібно нанести на фоаміран, використовуючи олівець. Потім за допомогою ножиць вирізається елемент, продавлюється додатковий декор зубочисткою або шпажкою. І на цьому етапі потрібно бути дуже акуратним, щоб не пошкодити тонкі елементи. Далі створюємо штамп. Вирізані елементи потрібно приклеїти на тверду основу, таку як дерев'яний блок або товстий картон.
Можна використовувати кілька шарів фоамірану для різної висоти елементів, що додасть додаткового рельєфу штампу. Перед використанням потрібно дати клею повністю висохнути. І останній етап – штампування. Для невеликих за розміром штампів можна використати подушку для штемпінгу. Вона наповнена чорнилом, що дає можливість швидко та рівномірно прокривати ним штамп. Потрібно натиснути штампом на подушку кілька разів, щоб рівномірно покрити всю робочу поверхню чорнилом. Спочатку треба випробувати штамп на чернетці, щоб переконатися, що він добре передає дизайн. Далі можна штампувати на бажаній поверхні, фарба повинна повністю висохнути. Чому ми обрали саме фоаміран? Тому що його унікальні властивості дозволяють замінити складні процеси, з якими діти можуть не впоратися, і одночасно ознайомити їх з різноманітними техніками художньої творчості. Цей матеріал ідеально підходить для створення імітації гравюри або вибійки з учнями молодших класів. Фоаміран – легкий, гнучкий матеріал, який легко ріжеться і формується, навіть для дітей. Він м'який на дотик і не потребує складних інструментів для обробки. Фоаміран безпечний для використання і не містить гострих країв чи токсичних речовин, тому його можна використовувати в творчих проєктах з дітьми безпосередньо в класних кімнатах або майстернях. Ще одна із переваг фоамірану – його доступність, а також низька ціна. За допомогою фоамірану можна створювати штампи з різноманітними дизайнами та формами, що дозволяє реалізувати задуми у творчості та створювати унікальні вироби. Зараз я покажу, як самостійно можна зробити подушку для штемпінгу за допомогою підручних матеріалів. Це мильничка, а також меламінова губка, яку я розрізала навпіл, щоб вона не була товстою і не вбирала багато фарби. Щоб зручніше було користуватись нею, я її посадила на клей дракон. Далі рівномірно змочуємо губку штемпельною фарбою, поки не залишиться білих місць. Картонкою рівномірно розподіляю фарбу. Спробую зробити відбиток.
Якщо ми хочемо зробити відбиток великої композиції одразу, я використовую валік із поролоновою насадкою.
Ось таким виявився наш перший досвід роботи з фоаміраном як матеріалом для штемпінгу.
Дякую за увагу!